Київський міжнародний інститут соціології провів опитування серед українців, чи оптимістично вони дивляться у майбутнє своєї держави. Результат не тішить, адже у порівнянні з минулими роками цей показник значно зменшився. Отже, у дві тисячі двадцять другому році вісімдесят вісім відсотків українців вважали, що наша держава через десять років буде процвітаючою країною у складі Є С. А вже в грудні дві тисячі двадцять четвертого це число скоротилося до п'ятдесяти семи відсотків. У перший день нового року ми поцікавилися у мукачівців, що вони думають з цього приводу і які мають сподівання на прийдешній рік.
Думаємо, що вже буде краще. Сподіваємося, що війна вже закінчиться і настане нарешті мир для всіх нас. Дуже чекаємо всі миру.
Я думаю, що війна, дай Бог, закінчиться. Ми вже почнемо жити по-новому, почнеться все нове, все буде дуже супер. І я дуже вірю, я дуже люблю свою домівку, дуже люблю нашу Україну і надіюся, що просто все буде дуже супер і всі будуть дуже щасливі, і все буде, ну, не на смарку.
Я думаю, що українцям буде останній.
Буде легше. Надія вмирає послідня. Все.
Ми кожен рік так Новий рік зустрічаємо. Думаю, що все буде ліпше. Ну, а там, що Бог дасть, так і буде.
Хочеться нам вірити в те, що буде легше. Але час покаже, побачимо. Хочеться, щоб всім людям було легше, щоб війна скінчилася, ну, щоб фінанси в людей були, більші зарплати, пенсії в людей, щоб допомога була для бідних. Дуже багато переселенців у нас в Мукачеві. Хочеться миру, спокою хочеться в першу чергу.
Як бачимо, оптимізму краянам не бракує.
Ми гадаємо, що хочеться нам вірити в те, що буде легше.
Кажуть, жити стало складніше, але важливо прийняти реалії сьогодення і рухатись вперед попри все.
Але час покаже, побачимо.
За даними наведеного вище опитування, двадцять вісім відсотків українців вважають, що Україна матиме зруйновану економіку. Тож поцікавилися думкою мукачівців і про це.
На превеликий жаль, нічого не покращиться, тому що ми бачимо все те, що відбувається зараз. На жаль, не йде на користь людям, на жаль. Прожитковий мінімум на тому ж рівні, е, пенсія пенсіонерів на тому ж рівні. На дві триста, не пам'ятаю точно, але ви можете прожити, я ні. Мама з татом також. Ну, власне, це є правда життя.
Я взагалі прийшла до такого висновку, що це все в головах людей, так? Тобто зараз треба пристосовуватися до тих реалій, які нас, насправді є. Тому що якщо ми будемо думати, що дуже погано, так воно і буде. Тому, звичайно, що це дуже важко. Я дуже сподіваюся на те, що рік буде набагато легший, кращий, що прийде вже нарешті перемога, чи якесь вирішення питань, і ну, що справді буде краще. Але насправді це все в головах людей. Тобто треба призвичаїтися до тих реалій, які є.
Новий рік – нові сподівання. Віра у краще – це відмінна риса закарпатців, а от бажання – одне на всіх.
Бажання одне всіх, щоб мир був, перемога була, спокій був людям на кінець.
Хочеться, щоб всі здорові були, діти, внуки, всі.
Щоб в країні було, було мир і щоб все було добре.
Бажання одне – це щоб нарешті був мир і спокій в Україні. А особисто для себе, то, звичайно, є якісь такі сокровенні бажання, але це вже такого особистого характеру. Ну, але так просто, щоб ми нарешті люди воз'єдналися своїми сім'ями, бо направду то є дуже важливо.
Щоб закінчилася війна, більше бажання нема. Щоб всі були здорові, наші хлопці повернулися з війни, живі, здорові, був мир на нашій Україні.
Головне, щоб вже закінчилася війна, щоб ми вже спокійно всі жили, щоб хлопці перестали проливати свою кров і нарешті все закінчилося.
Буде мир, буде і все інше, кажуть місцеві жителі. Тож головне не втрачати надію і разом здобувати спільну перемогу.